Аби політичні партії були спроможними і мали чітку позицію щодо децентралізації. В цьому прикарпатським політикам намагалися допомогти київські експерти. Відтак організували для них круглий стіл. Пояснюють, нерідко політсили нехтують спільними для області інтересами і займаються лише чварами. А це аж ніяк не впливає на ефективність їхньої роботи. Втім, нині у зв'язку з децентралізацією можливостей для корисної роботи є вдосталь.
Яка стратегія, який план, які пріоритети, куди дорога, де садик, яка школа, чи виконується стратегія, чи не виконується, наскільки і як, що ми розвиваємо, бізнес, чи ми шукаємо інвестиції, чи ми дивимося за екологію. Тобто тем для дискусії політичної їх безліч.
У Франківській облраді погоджуються, розвитку країни без децентралізації просто не буде. Дійсно, політична еліта на Прикарпатті не завжди це розуміє і чинить спротив.
Політична еліта сьогодні – це є ті особи, які знають люди в населених пунктах, які є авторитетними і до їхньої думки прислуховуються. Незалежно від нашої партійної приналежності, якщо ми всі будемо виступати носіями впровадження даної реформи, зрозуміло, що і її впровадження, її реалізація тих завдань, які ставлять, будуть ефективними.
Організатори круглого столу пояснюють, у кожній області думки різні, тому нині відвідують регіони з такими заходами, аби дослідити стан речей, а також розповісти про успіхи сусідніх держав.
Ми покажемо в порівнянні з іншими областями, щоб франківці себе побачили, стан реалізації стратегії розвитку регіону. І також буде наданий досвід Польщі, наприклад, для порівняння, тобто, щоб вийти за межі.
Експерти вже провели подібні зустрічі з представниками політсил в Одесі, Сумах і Запоріжжі. Далі на їх основі створять рекомендації для міністерств і аналітичних центрів, які займаються виборчим законодавством і питанням фінансування політичних партій. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.